У молодіжному центрі міста Броди організували цікавий захід задля покращення навичок щодо англійської мови. Для молоді сьогодні надзвичайно важливо знати іноземну мову і покращувати свої навички у спілкуванні. Як все відбулося, дивіться далі.
У Бродівському молодіжному центрі пройшла організація speaking club у на тему особистісного розвитку з елементами вивчення англійської мови. Вигранівська Софія очолила цей проєкт, створивши цікаву презентацію, та запросила гостей. Цей захід відбувається вперше, але в майбутньому дівчина планує проводити такі проєкти ще.
Всім привіт! Мене звати Софія, я учениця Бродівської гімназії імені Івана Труша. І сьогодні я ініціювала створення Speaking Club на тему Self-Development and Self-Improvement, про саморозвиток, про те, як покращувати себе. Мета цього заходу – залучити молодь до вивчення англійської, дізнатися щось нове і просто провести класний час в гарній атмосфері. Я хочу висловити подяку молодіжному центру за те, що вони дали мені можливість організувати цей захід і Софії Галинці. Тому дуже дякую за те, що ви повірили в мене і дали мені можливість ініціювати свої заходи і втілювати свої, свої мрії в життя.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.